Друзі, хто любить шпаклювати, хто шпаклює, використовуємо лише таку, я вас запевняю, беріть ось таку шпаклівочку кнауф Полімер. Зараз покажу. Ось вона. Це не гіпс, це полімерна шпакльовочка, дивіться, ось. Вчора пошпаклював, витираю рукою, вона не ґрунтована. Рука взагалі не біла, навіть блищить, бачите, ну нічого немає. Класна шпаклівка, а, можна і мокрим по мокрому працювати. І ще раз показую її. На наступний день не треба її перегрунтовувати, вона взагалі не скатується. Можна сміливо її працювати. Якщо ви її затираєте, перетираєте для фарбування під шпалери, не хвилюйтесь, що десь щось протрете, вона досить міцна і дає якийсь такий як запас по міцності, щоб ви могли, не хвилюючись, якби затирати. Тож використовуйте таку шпаклівку, вона від гіпсової, від гіпсової, ну, сто п'ятдесят — двісті п'ятдесят гривнів на мішку, але замішав її ось так в відро, ну це вода, понятно, закрив кришкою, і вона живе тиждень, два, три. Якщо ви замішаєте її на дистильованій воді, вона ніколи у вас не завоняється, не задихнеться, і можна як і сіміном її працювати.